В нашому житті відбувається багато приємних подій, пам'ять про які хотілося б зберегти на довгі роки. Відеозйомка на замовлення – це найкращий спосіб знову і знову повертатися до важливих дат у житті та вкотре переживати приємні миттєвості. Романтичний фільм про весілля є, безперечно, головним відео в архіві кожної родини. А для батьків найціннішими стануть відеозйомки за участю їхньої дитини. З роками ці кадри ставатимуть все дорожчими та цікавішими. А зйомка свят у дитячих садочках та школах збереже хвилюючі миті перших виступів вашого малюка. Тому без допомоги професіоналів тут не обійтися. Телеканал «Жовта річка» пропонує послуги відеозйомки заходів будь-якого масштабу та тематики: весілля, ювілеї, дні народження, ранки у дитячих садочках та інші заходи. Вигідні ціни у поєднанні з високою якістю відео приємно вас здивують. Замовляйте відеозйомку у приміщенні телеканалу «Жовта річка» за адресою вулиця Хмельницького, 23 або за телефонами 3 30 50 та мобільний 099 043 00 93.